В ніч на вісімнадцяте березня бойовики одинадцять разів обстріляли позиції наших військових на Донбасі. Збройні провокації зафіксовані на Донецькому та Маріупольському напрямках.
На Донеччині російсько-терористичні угруповання чотири рази вели вогонь по Опитному, двічі по Авдіївці, один раз по Пісках. На Маріупольському напрямку вже декілька тижнів поспіль місцем протистояння є селище Широкіне. Цієї ночі ворог двічі зі стрілецької зброї вів вогонь по цьому населеному пункту. Також зафіксовано збройні протистояння бойовиків поблизу Чермалика.
Разом із тим, командування російсько-терористичних військ продовжує використовувати перемир'я для нарощування бойового потенціалу та структуризації збройних формувань Л Н Р і Д Н Р. Зокрема, зафіксовано перекидання груп бойовиків у район населених пунктів Станиця Луганська, Весела Гора, Стаханов, Тельманове, Старобешеве.
Росія активно нарощує процес перекидання та накопичення матеріально-технічних ресурсів в Л Н Р і Д Н Р, необхідних для подальшого ведення бойових дій з окупованих територій України. Фактично створюється ресурсна база для подальшої ескалації конфлікту.
Соціально-економічна ситуація на окупованих територіях залишається складною і має стабільну тенденцію до погіршення. З ініціативи керівництва Д Н Р бойовиками заявлено про реалізацію власної продовольчої програми. Тим часом на території, контрольованій Д Н Р, фактично повністю зруйнована сільськогосподарська інфраструктура і відсутня справна техніка. А в Л Н Р офіційно оголошено про тимчасове призупинення виплат пенсій і соціальних допомог. Разом із тим відзначається різкий стрибок цін на продовольчу групу товарів. Микола Різник, Денис Вишневецький, «Соціальна країна».